Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на відеогляді ось така світлодіодна противотуманна фара. В комплекті йде дві штуки, на 4 лапки кріплення 3,5 дюйма. Ця фара підходить на багато різних моделей авто, Peugeot, Renault, Ford та багато інших моделей. Всі автівки, на які підходить ця фара, ви можете подивитися за посиланням на сайті в описі. І дивіться, ось так вона працює. Вона формує дуже чітку світлотіньову межу, як ви можете побачити. Також з цікавого, тут є ось такий болт для регулювання куту нахилу. Тобто ви можете спрямувати світло, коли ви встановите трошки вище, трошки нижче. Підключення через таку фішку H11, тобто в штатний роз'єм. І ось так вона працює. 4 лапки, 3,5 дюйма. Розміри, всі характеристики ви можете подивитися за посиланням на нашому сайті. Також автівка спереду стоїть на дистанції 70 метрів, і до неї вона дуже легко досягає. І зараз, і ось так. Тобто я перемкнув камеру, і ось так вона працює. Світло приблизно зліва направо вона дає сектор 4 метра, і 70 метрів вперед вона працює. Тобто вона працює як світлодіодні білед-модулі ближнього та дальнього світла. Їх можна порівнювати з лінзами на 65 Вт.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні противотуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.